Вітаю, дорогоцінні брати, сестри, всі, хто наближається до Господа. Перш за все, хочу подякувати за вашу сміливість тих, хто пише коментарі, ставить вподобайки. І сьогодні, одинадцяте квітня двадцять п'ятого року, хочу поділитися таким роздумами на таку тему в цьому відео. Водне хрещення покупали чи охрестили по-справжньому. І перш за все ми звертаємося знову з вами до Слова Божого. Воно для нас є авторитет, сила Божа, бо ніяка Вікіпедія, там різні джерела інші, там пастори, навіть якісь апостоли, які можуть бути лжеапостолами, вони не є для нас авторитет, тільки Слово Боже. І в Слові Божому ми бачимо декілька прикладів. Ось, перш за все, це приклад нашого Господа Ісуса Христа, коли Він прийшов до Божого пророка, який найбільший пророк, названий Богом, це Іван Хреститель, і він прийняв від нього хрещення. Іван Хреститель його зупиняв, але він наполіг на тому, хоча він не мав в цьому потреби. Я впевнений, це було зроблено саме для того, щоб там, як і сказано, щоб здійснилася оця правда. Правда Божа. От. Бо Ісус Христос, Він не мав потреби в каятті. Ось. Після того на нього зійшов Святий Дух, і він був відведений в пустелю. Там було свідчення, що це саме Син Божий від Господа. І ось ми бачимо, що на цьому прикладі людина, яка приймає водне хрещення, вона має, має прийняти і Святого Духа. От. Це, це далі, я далі буду розглядати інший приклад. Приклад диякона Пилипа, який ішов і був посланий Богом, щоб зустріти цього чоловіка Євнуха, який їхав, вже додому повертався з Єрусалима, з паломництва. І він читав пророка Ісаю. Він читав, і коли Пилип до нього підійшов, він запитав у нього, чи розуміє він те, що він читає. От. І була така відповідь, що він, ну, як він може зрозуміти, якщо його хтось не навчить.
Ось, тобто, е, і потім вони зупинилися, і він його охрестив. От. Деякі люди, вони в цей момент, вони, вони його пропускають, вони його не помічають. Але там була розмова, і ця розмова була, напевно, дуже ґрунтовна, дуже така глибока розмова, коли диякон Пилип, він повністю пояснив цьому євнуху, в чому полягає саме ото водне хрещення, яке він буде приймати. І так як людина ця, вона була вже народжена згори, він був вже покаяний, бо в нього була віра. Бо в нього була віра. Це ось те саме, до чого ми зараз підійдемо. Тому от саме це водне хрещення, воно було справжнім. Воно було справжнім. Була людина, яка була рукопокладена від апостолів. Людина, яка була хрещаєма, вона була навчена, вона була покаяна. І е, вона прийняла і Святого Духа, бо потім радість переповнила того євнуха, коли вже Пилип зник. Е, наступний приклад хочу привести також, е, це вже дії. Е, також дії. Е, це ми розглядаємо приклад, коли Петро, перебуваючи вдома, він був під дією Божого такого е, натхнення чи Духа Святого, і він побачив їжу, яка нечиста, і він почув від Бога таке повеління їсти ту їжу, заколоти, їсти. Він відмовлявся, але Бог йому сказав, що от не треба відмовлятися від того, що Бог очищає. Ось, і після того прийшли люди, і вони опинились, вони запросили Петра в дім одного благочестивого римського сотника, який також на той момент він служив багато Богу і молитвою, і постами, і своїми фінансами. Тобто ця людина була покаяна, і вона мала віру. Вона мала віру, але вона не мала достатньо знань. І для того, щоб зробити наступний крок. Ось. І коли Петро прийшов в їхній, в його дім, він почав їм пояснювати про Господа, про, про, ну, про Євангеліє Царства, що треба робити, щоб догодити Богові по-справжньому, вже в новому заповіті. То на них зійшов Дух Святий, на тих людей, які знаходилися в домі того сотника. На них зійшов Святий Дух. І тоді Петро, написано, що він не те, що навіть там мав бажання перешкоджати цим людям прийняти водне хрещення, він їм звелів. Це був наказ, така форма наказу. Негайно йдіть приймати водне хрещення. Ось, так що ж це таке водне хрещення, якщо воно, наприклад, навіть Воно, наприклад, навіть і не потрібно, якщо у людини є віра. Да? От є віра у людини, але немає можливості прийняти водне хрещення. Ось давайте розглянемо такий варіант. І цей варіант, він також мав місце бути саме в такий кульмінаційний момент, коли розсіп'яли Ісуса Христа і двох розбійників з ним. Один з них був богохульник, а інший, він покаявся. І він мав віру, що Ісус Христос є Господь. І тоді, коли він покаявся, він звернувся до Господа, щоб той згадав його. І уявіть собі, без водного хрещення той розбійник увійшов в Царство Боже. Господь йому це пообіцяв. І він увійшов в Царство Боже. Ось. Так що ж таке водне хрещення, знову ж таки, запитаю. І дам відповідь Римлянам шостий розділ, третій, четвертий і там далі по тексту, е, описується, що таке водне хрещення, що це є символічне е, якби погребення, погребення тієї старої людини, старої гріховної натури, тілесної, яка була е, під владою сатани, робити гріхи, перебувати в залежностях е, і е, бути е, ну от, під владою сатани, і, і, і сатана цією людиною він керував. І ось коли підходить момент водного хрещення, людина вже покаялась, вона має віру, вона може мати навіть хрещення Святим Духом і е, з, о, зі знаменом е, говоріння іншими мовами. От. Тільки символічно цим е, водним хрещенням вона підкреслює, е, що це насправді так. Поруч знаходиться, як мінімум, повинна знаходитися одна людина, е, яка буде свідч, свідком, е, причому не просто, е, ну, це буде якась людина звідкись. Вона повинна бути людиною рукопокладенною. Вона повинна бути людиною, яку Бог до цього, знаєте, дав їй такі повноваження. Ось. І тоді відбувається наступне. Водне хрещення, людина повністю повинна погрузитися в воду. Не оприскатися там якось водичкою, а саме повне погруження в воду. І тоді е, е, якби відбувається погребіння тієї старої людської натури, остаточне і свідчення того, що ця людина, вона віруюча. І на поверхню вже виходить людина воскресла, яка воскресає, яка після того ходить в такій благодаті. Ви знаєте, я сам переживав, після каяття, я переживав постелю, я переживав е, е, керування Святим Духом, а після водного хрещення, і я таку благодать, знаєте, отримав, я так її відчував, цю благодать. Бог просто з усіх боків мене почав благословляти. Ось. І підсумуємо, підсумуємо. Водне хрещення повинно відбуватися як мінімум при двох людях. Ті, хто кажуть, що одна людина може себе охрестити, це єретики, не вірте. Якщо це не так, ну, може хтось не згодний зі мною, напис, напишіть це в коментарях. Або знайдіть місце писання, яке це підтвердить, ну, я покаюсь. Слухайте, я покаюсь, я відмовлюсь, скажу, що ну, це і не я казав, це невірно я сказав, що така людина єретик. Але зараз я стверджую, що той, хто говорить, що можна прийняти водне хрещення е, ну, наодинці, це єретик. Ось. І знову ж таки підсумуємо. Водне хрещення може прийняти людина, яка покаялась, яка має, яка народжена згори. Вона навчена. Вона навчена, як навчав того євнуха Пилип, як навчав Петро тих людей в домі сотника. І ця людина повинна, вона цим водним хрещенням, вона підтверджує свою віру. Ось. І шкода, знаєте, але е, є такі випадки. Є такі випадки, коли люди, навіть прийнявши справжнє водне хрещення, вони відходять, вони відпадають від благодаті, вони відступають від Бога. Звісно, що таке, така подія в житті цієї людини, як водне хрещення, не має сили. Бо вже немає чого найголовнішого, немає віри. Ось, тому віримо, що Господь наш Ісус Христос, Він воскрес, і Він воістину воскрес. Всіх Божих, всім Божих благ. Чекаю від вас вподобайки, коментарі і будьте благословені. Амінь. Амінь.